Варто лише зупинитися і підняти свій погляд до нічного неба, щоб побачити минуле і сьогодення. У всіх напрямках на мільйони та мільярди світлових років від нас знаходяться зірки та галактики. Людству доступні для спостереження приблизно п'ятсот трильйонів галактик, а загальна сума всього, що є у Всесвіті, набагато більша і неймовірніша, ніж більшість із нас може собі уявити. Один з фактів, який найбільш збиває з пантелику, полягає в тому, що всі видимі нами галактики в середньому підпорядковуються одному правилу: чим вони далі від нас, тим швидше вони віддаляються від нас. Це відкриття, зроблене Едвіном Хаблом у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, призвело нас до картини Всесвіту, який постійно розширюється. Але що означає, що Всесвіт розширюється? І найцікавіше питання – куди він це робить? Друзі, мені б хотілося б почати з питання, яке дуже довго надавало спокою саме мені. І мені б хотілося б дізнатися, чи багато хто з вас думав про це ж? А мова про наступне. На даний момент існує єдина загальноприйнята модель, яка пояснює, як виник Всесвіт, яка має назву Великий Вибух. Згідно з нею, на початку всіх початків Всесвіт знаходився в одній нескінченно гарячій та нескінченно щільній точці, званій сингулярністю. І ось раптово відбувається вибух. Народжується Всесвіт, виділяється неймовірна кількість енергії, народжується матерія та час. У першій миті цей процес відбувається з неймовірною швидкістю, а потім по мірі охолодження простору він помалу сповільнюється, але не припиняється і відбувається останні тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Це ми вже всі колись чули, але моє питання наступне – де ця точка знаходилася? Тобто вчені говорять про сингулярність народження Всесвіту, опускаючи питання про те, звідки і з чого взялася саме ця нескінченно щільна гаряча точка. Але в чому вона взагалі знаходилася до свого вибуху? Як назвати це місце і що воно являє собою? Адже ми знаємо, що Всесвіт досі розширюється. Але в що він це робить? Тобто, друзі, виходить так, що до зародження Всесвіту, який ми зараз спостерігаємо, існувало щось ще. Щось екстремально порожнє та велике, що й змогло вмістити в себе Всесвіт, і досі дозволяє йому розширюватися всередині себе. Ось таке питання, друзі. Я спробував знайти всю доступну інформацію про це, і ось що в мене вийшло. Почнемо з питання, у що розширюється Всесвіт. Це одне з питань, що звучать дуже розумно, оскільки все інше, що може розширюватися, складається з матерії і існує в рамках простору та часу самого Всесвіту. Але сам Всесвіт – це і є простір і час, і він містить всю наявну матерію та енергію.
Говорячи про розширення Всесвіту, ми маємо на увазі швидше за все, що розширюється простір, і ми бачимо, що окремі галактики та їх скупчення розлітаються одна від одної. Найкраща з візуалізацій цього процесу – це уявити собі повітряну кулю, на якій намальовані галактики. І ось по мірі накачування цієї кулі повітрям, її обсяг буде збільшуватися, і відстань між галактиками теж буде все більшою, не із-за їх швидкості, а за рахунок розширення самого простору між ними. І на цьому насправді все. Більше інформації немає. Щоб відповісти на питання, куди або у що розширюється Всесвіт або його простір, нам спочатку потрібно відповісти на запитання, а що таке простір, і з чого він складається, і мова тут йде не про атмосферу з набором різних газів, і навіть не про космічний вакуум, а про те, з чого складається сам простір, у якому наша Земля утримується на орбіті Сонця. Частково на ці запитання спробував відповісти фізик Альберт Ейнштейн, і ми досі використовуємо його модель просторово-часового континууму для наукових досліджень. Але що, як і у випадку з квантовою механікою, теорія Ейнштейна не працюватиме на субатомному рівні? А що, якщо простір і час – це не стабільна монолітна структура, а набір з нескінченної кількості незрозумілих для нас найдрібніших частинок, які й формують цю структуру, як пікселі на екрані вашого смартфону формують єдине зображення? Тобто однозначної відповіді ми таки не отримаємо. Ну добре, рухаємося далі. Спробуємо тоді відповісти на наступне питання. Звідки нам знати, що розширюється саме тканина простору? Може, це просто галактики рухаються з різними швидкостями? Якщо об'єкти рухаються від вас у всіх напрямках, то, можливо, простір між вами та ними розширюється, але це лише одна з можливостей. Також звучить розумним, що ви могли б опинитися в центрі вибуху, і багато об'єктів просто опинилися далі від вас і рухаються швидше сьогодні, оскільки придбали більше енергії під час самого вибуху. Але якби це було так, то, по-перше, на великих відстанях галактик з високими швидкостями було б менше, оскільки вони з часом все сильніше б розліталися в просторі, і ми би просто не змогли би їх побачити. І по-друге, співвідношення червоного зміщення та дальності на великих відстанях мало б дуже певну форму, що відрізняється від того випадку, коли розширюється тканина простору. На великих відстанях щільність галактик виявляється вищою, ніж поблизу нас. Це збігається з картиною, в якій розширюється саме простір, оскільки заглядати вдалечінь – це все одно, що заглядати в минуле, де розширення було не таким сильним. Ми також бачимо, що відношення червоного зміщення до відстані далеких галактик збігається з картиною розширення саме тканини простору і зовсім не збігається з тим, коли галактики просто рухаються від нас.
Добре, це зрозуміло. Тоді з якою ж швидкістю розширюється Всесвіт? Швидкість цього розширення описується вченими як стала Хаббла. Гамма-промені – найбільш енергійна форма електромагнітної радіації, довжина їх хвиль найкоротша. Тим часом фонове міжгалактичне світло і є радіацією, накопиченою у Всесвіті від активності галактичних ядер і процесу формування зірок. Взаємодія між гамма-променями та таким світлом формує своєрідну сигнатуру, за якою вчені можуть спостерігати. Завдяки цьому вони і змогли розрахувати сталу Хаббла, яка становить приблизно шістдесят сім цілих п'ять десятих кілометрів кожну секунду на мегапарсек. Щоб було зрозуміліше, один мегапарсек – це мільйон парсек, одиниця довжини, яку використовують для оцінки дуже великих відстаней між об'єктами у Всесвіті. Один парсек дорівнює приблизно тридцяти одному трильйону кілометрів або три цілих двадцять шість сотих світлових років. Питання. Якщо простір розширюється з такою величезною швидкістю, значить є ціла низка об'єктів, яких ми вже ніколи не зможемо не побачити, не дістатися до них, навіть зі швидкістю світла. І відповідь – так, звісно. Що далі щось знаходиться від нас, то швидше воно від нас віддаляється. Навіть якби швидкість розширення Всесвіту була не такою великою, якою вона є, досить далекий об'єкт у результаті подолав би поріг будь-якої кінцевої швидкості. Розумієте, оскільки швидкість розширення помножена на величезні відстані, то з часом вона дасть нам будь-яке значення, що в кінці кінців буде перевищувати навіть швидкість світла. Адже закон, який забороняє рух швидше світла, застосовується лише до руху об'єктів у просторі, а не до розширення самого простору. Насправді самі галактики рухаються зі швидкостями близько сотень, ну чи кількох тисяч кілометрів на секунду, що набагато менше швидкості світла, яка дорівнює майже триста тисяч кілометрів на секунду. У видимій частині нашого Всесвіту знаходяться приблизно п'ятсот мільярдів галактик. До галактик, що знаходяться на відстані більшій, ніж третина шляху від нас до видимих кордонів, ніколи не можна буде дістатися через розширення Всесвіту. Тому обсяг, відкритий для вивчення людиною, становить лише три відсотки від спостережуваного Всесвіту. Тобто навіть якби ми сьогодні покинули Землю і вирушили по дорогу зі швидкістю світла, нам виявилося б доступними лише три відсотки галактик з усього спостережуваного Всесвіту, а дев'яносто сім відсотків з них вже за межами наших можливостей. І останнє питання. Чи буде Всесвіт розширюватися вічно? Чи він колись зупиниться, чи навіть знову стиснеться до однієї точки?
Людині ще потрібно пройти довгий шлях, щоб дізнатися, скільки матерії, випромінювання, нейтрино та темної енергії присутні у просторі Всесвіту. На підставі законів фізики та минулих подій дуже ймовірним здається те, що Всесвіт розширюватиметься вічно, хоча ця ймовірність не дорівнює ста відсоткам. Згідно з теорією, яку запропонував ще Альберт Ейнштейн, темна енергія має незмінну форму. Тобто ця сила не змінюється, а значить розширення Всесвіту триватиме вічно. Але інша теорія, яку запропонували вчені в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, говорить про те, що темна енергія не обов'язково повинна бути постійною, і вона може змінювати свої характеристики.
One is uh, you're not gonna pay any attention to anything. You just think everything's screwed up and uh, nothing's ever gonna work out. That cynicism and skepticism is presenting that so you do your best to uh, draw conclusions based on that.
Це означає, що темна енергія може мати здатність як до відштовхування, так і здатність притягувати.
So, as the saying goes, uh, I am. Uh,
Тобто існує два сценарії кінця Всесвіту. Перший – Всесвіт нескінченно розширюватиметься і далі, що з часом може призвести до того, що відстані між об'єктами стануть настільки великі, що їх по суті оточуватиме лише порожнеча простору. І другий – Всесвіт стискатиметься доти, доки не зникне і не закінчиться простір та час, бо ж він стиснеться до такого стану, в якому він перебував перед Великим вибухом, і станеться ще одна подібна подія, що започаткує новий Всесвіт. Якщо ж вірний другий сценарій розвитку подій, то згідно з теорією, Всесвіт постійно розширюється та стискається. А це може означати лише одне, що наш Всесвіт не перший і не останній у нескінченній серії Всесвітів. Дякую вам за перегляд, любі друзі. Залишайте свої коментарі, хотілося б почути, що ви думаєте на це все. Прошу вас підписатися на канал, мені ще є багато чого цікавого вам розповісти. Побачимося!